Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословення Господнє на вас, то благодаттю чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, воскрес із мертвих молитвами пречистої своєї Матері, святих апостолів, богоносних отців наших, святого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константина Града, святих мучеників, сповідників нашої церкви і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Святішому Вселенському архієреї нашому Франциску Папі Римському, блаженнішому, патріарху нашому Святославу, блаженнішому архієпископу Любомиру і боголюбивим єпископам нашим Кир Йосафату і Кир Софрону,
І високопреосвященнішому архієпископу і митрополиту нашому Кир Володимирові.
і всьому священничому і монашому чинові, всім отцям нашим, отцю вікарію духовенства, отцю пароху, отцям присутнім, нашій молоді, хорові, братству і сестриству церковному, парафіянам, усім гостям, воїнству і владі, і всьому народу України, сотвори, Господи, многі і благі літа. Най Бог благословить. Най Бог благословить. Я попрошу отця вікарія і ректора зачитати грамоти.
Грамота. Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав Всесвітлішому отцеві Іванові Сасу з нагоди 25-ліття легалізації Української греко-католицької церкви. Мир вам у Господі! Бажаю сердечно привітати вас та разом із вами подякувати Господеві за всі благодаті, які ви від Нього отримали, оцінюючи вашу ревність для Божої слави та добра Української греко-католицької церкви, ваше жертовне священиче служіння для розвитку Івано-Франківської архієпархії, зокрема працю молодіжній комісії архієпархії та заснування нової парохії і будівництво храму в місті Івано-Франківську Південно-Східного протопресвітеріату. Складаю вам сердечну подяку та висловлюємо визнання і похвалу.
Нехай милостивий Господь щедро винагородить вас за ваш труд, даючи вам силу і бажання трудитися на славу Божу і добро нашого народу. Благословення Господнє на вас. Святослав, патріарх Української греко-католицької церкви, дано в місті Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового дня 25 місяця серпня 2014 року Божого.
Що я із задоволенням роблю. Дуже дякую.
Божою милістю архієпископ і митрополит Івано-Франківський, грамота, нагороджується сотрудник парафії Вознесіння Господнього міста Івано-Франківськ, Південно-Східного протопресвітеріату, всечесний єрей Андрій Зеліський. Мир вам у Господі! Оцінюючи вашу ревність і старання для Божої слави та добра Івано-Франківської архієпархії і митрополії, зокрема за зразкову духовну працю, якою ви спричинюєтеся для розвитку парафії, за сприяння у будівництві парафіяльного храму, за добре виконування уряду працівника молодіжної комісії Івано-Франківської архієпархії, з нагоди 25-го ювілею легалізації Української греко-католицької церкви та освячення парафіяльного храму і пастирських відвідин. Висловлюємо вам свої слова подяки та нагороджуємо вас золотим нагрудним хрестом з оздобами. Прийміть наше щире вітання і признання. Нехай всемилостивий Господь у Тройці Пресвятій обдаровує вас своїми ласками, даючи вам силу і охоту поступати святості та любові до Нього. Благословення Господня на вас, архієпископ і митрополит Володимир Війтишин.
Такі в моді маленькі. Най Бог благословить. А це має.
Грамота Божої милості архієпископ і митрополит Івано-Франківський нагороджується парох парафії Вознесіння Господнього, протоєрей отець Іван Сас, братство, сестринство, церковний хор, жертводавці та фундатори та всі парафіяни цієї парафії. Мир вам у Господі!
Оцінюючи ваші старання для добра Івано-Франківської архієпархії і митрополії за ревну працю для Бога у Троїці Єдиного, Його Святої Церкви, за вашу добру християнську позицію в житті, за віддану працю і старання для добра і розвитку вашої парафії Вознесіння Господнього міста Івано-Франківська, зокрема за підтримку та сприяння і жертвенність у будівництво парафіяльного храму та з нагоди освячення церкви та пастирських відвідин. Ми щиро вітаємо вас, бажаючи Божого благословення і всемилостивої Божої ласки, висловлюємо вам наші слова подяки і визнання та нагороджуємо цією почесною митрополичою грамотою. Нехай Господь у Тройці Святій щедро винагородить вас за старання, працю і жертвенність для добра Святої Церкви і Батьківщини нашої України, додасть вам віри, надії і помножить Божу любов у вашому серці. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир.
Бог благословить вам і всім парафіянам.
Такою ж грамотою нагороджується родина Ломпас. Просимо підходити. Такою ж грамотою нагороджується Роман і Галина Кривоносюк. Такою ж грамотою
Зараз це є Ломпас. Ой, дякую, хай вам Бог благословить.
нагороджується пан Добродій Василь Сас. Такою ж грамотою нагороджується родина Кріль. Такою ж грамотою нагороджується вельмишановний пан Добродій Олександр Стасюк. Такою ж грамотою нагороджується вельмишановний пан Добродій Андрій Максимець.
Родина Кріль. Хай вам Бог благословить. Максимець.
Благословить вам і всю вашу родину. Дуже дякую.
Такою ж грамотою нагороджується пан добродій Олег Калінчук. Такою ж грамотою нагороджується пан добродій Ігор Федик. Такою ж грамотою нагороджується пан добродій Іван Малик. Такою ж грамотою нагороджується пані Світлана Сміх.
Тут дай. Мало. Дякую, най Бог благословить вам і всю вашу родину. Дякую. Дякую. Вам Бог благословить.
Такою ж грамотою нагороджується пан Мирослав та Марія Байдюк. Такою ж грамотою нагороджується пан Микола Гук.
Байдюк ще
Такою ж грамотою нагороджується пан Олександр Шевченко.
Пане Миколо, дякуємо, най Бог благословить і всю вашу родину.
Такою ж грамотою нагороджується пан Любомир Поклітор.
Дякую.
Такою ж грамотою нагороджується пан Микола та пані Надія Заліські. Такою ж грамотою нагороджується пані Наталія Кулик з родиною. Такою ж грамотою нагороджується пан Василь Боднарчук. Такою ж грамотою нагороджується пані Марія Паладійчук.
Пані Наталя, най Бог благословить вам і всю вашу родину.
Такою ж грамотою нагороджується пані Марія Шевченко. Такою ж грамотою нагороджується пан Ігор Мазур. Такою ж грамотою нагороджується пані Марія Жемайло. Такою ж грамотою нагороджується пані Марія Зайцева. Такою ж грамотою нагороджується пан Петро Галик. Такою ж грамотою нагороджується пані Мальвіна Присяжнюк.
Владико, цю пані всі знають. Зараз даємо ще ж.
Вам і всю вашу родину.
Владико, що там є?
Хай Бог благословить вам і всю вашу родину. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую.
Слава Ісусу Христу! Перш за все, хотів би сказати, що ті всі люди, які зачитані є на нагороди від парафії, від владики, просимо підходити ближче, не встидатися, бо я знаю, що ви всі є. Десь на подвір'ї нашого храму. Будь ласка, підходьте і отримуйте свої нагороди. Я в кінці сьогоднішнього богослужіння хотів би
Але кажеш, що ще не всі, то тільки перші.
подякувати, перш за все, Господу Богу за ту ласку, що ми з Його волі змогли зробити навіть, може, те, що неможливе. В цей, напевно, такий непростий, скрутний час для всіх ми зробили, здійснили свою мрію. Ми збудували, і сьогодні з рук Преосвященнішого владики зійшло Боже благословення на наш храм, бо він його святив і відслужили ми тут першу архієрейську літургію. Тож хвала і дяка нашому Господу Богу за всі ласки і щедроти, які Він дає. Звичайно, що велика похвала і подяка нашому преосвященнішому митрополиту і архієпископу Кир Володимиру Війтишину, який є з нами від самих початків заснування нашої парафії. Напевно, що згадуємо, коли, здається, 22 вересня 2008 року ми освячували наріжний камінь і хрест під будівництво нашого храму, нас було, напевно, що набагато менше. Нас були десятки, зараз нас є сотні. І також владика був з нами, коли ми освячували і почали тут служіння на парафії в нашій богослужбовій каплиці, яка тепер буде служити як катехітичний центр для нашої парафії, як школа, як парафіальне місце таке. Владика з нами був і в часі наших праздників парафіяльних, і сьогодні знову наш владика з нами. Тому, владико, дякую вам за ту батьківську опіку, яку ви завжди проводите відносно нашої парафії, бо завжди владика цікавиться і цікавиться, і, напевно, буде цікавитись, як наше парафіальне життя проходить, як стан будівництва нашої церкви і тому подібне. Тому, владико, ми вам від усієї парафії вдячні. Вдячні вам також і за ті відзнаки, грамоти і нагороди, які з ваших рук наші парафіяни отримали.
Дякуємо отцям, які прибули сьогодні до нас, щоб розділити нашу радість, освячення нашого храму. Перш за все дякуємо отцю ректору духовної семінарії і синкелу у справах духовенства, отцю Олегу Каськіву, який також завжди з нами. Дякуємо отцям молодіжної комісії, які завжди є такою нашою, скажімо, точкою опори. Якщо ми не можемо якусь справу парафіальними силами зробити, у нас завжди є резервний варіант, 100%, який не підводить. Дякуємо отцю Віталію, отцю Зиновію, отцю Олексію, отцю Михайлу, отцю Мирославу, отцю Василю. Дякуємо нашому сусіду, отцю Михайлу Білінському, дякуємо отцю Володимиру Заліському, який є з села Павлівки, з моєї рідної Павлівки, звідки я родом є. Дякуємо отцю Івану Борину, який також з нами розділяє наше свято. Дякуємо всім нашим парафіянам та жертводавцям, які долучалися до будівництва нашої святині, і можу з такою твердістю сказати, що заслуга зведення нашої святині, нашого храму є ваша, наші дорогі парафіяни. Бо ви є основними, найважливішими тими жертводавцями, які давали свої кошти, деколи свої копійки, навіть може сказати, десь може хтось і останній, для того, щоб ми завершили будівництво цієї нашої святині. Бо тут якихось ми таких конкретних спонсорів, які би взяли на себе левову частку, не було. Також дякуємо нашим таким, хотів би відзначити парафіян, які практично, можна сказати, протягом цілого будівництва, особливо в кінці, коли церква йшла до завершення, коли ми десь вже з владикою узгодили так наперед трошки півроку дату і час освячення нашої святині, то практично деякі люди тут жили. Відмовлялися від цього, від роботи, від інших десь заробітків і працювали в нашій святині. Нашому, перш за все, нашому паламарю, пану Роману, який завжди є тут, цілодобово 25 годин на добу, як кажуть. Дякуємо пану Ігору Федику, який також зробив грандіозну і титанічну працю, бо вся ця краса, яка є навколо, це його є заслуга. Щиро вам дякуємо. Дякуємо нашому отцю Андрію, який також завжди був з паном Ігорем, з паном Романом і всі, хто працювали, і старався переймати ті всі професії будівничого, які ми виконували по роботах в нашому храмі. Дякую нашому пану Андрію, Максимцю, який також завжди все допомагав і старається, який в нас є відповідальний за наше освітлення нашого храму зовнішнє і внутрішнє. Дякую іншим жертводавцям, більшим і меншим, які прилучалися до своїми пожертвами до якихось конкретних речей чи таких загальних в нашому будівництві не будемо перелічувати, бо всі ви є названі під час виголошення грамот, це є ви. Також є і інші, які не менш є гідними і достойними отримати нагороди, але ми свято ділимо на рази. Ще владику до нас запросимо, і інші також отримують за свої старання.